А далі запрошуємо всіх до Довженко-центру. Тут працює незвичайна виставка. В ній поєднані теми приборкання людиною Дніпра, радянського зведення та російського руйнування Каховської ГЕС і історії вітчизняного кіно.
Дуже цікаво. Тут усі аспекти і нарізно, і поєднані. Дивімося, всім насиченого ранку вдома.
Понад 2000 кілометрів води, десятки островів та піщаних кіс, тисячі окремих каменів і скель, береги, на яких пращури сучасних українців будували перші поселення. Річка годувала їх та оберігала від нападів, а кожної весни з ревом виходила з берегів і нагадувала – підкорити Дніпро неможливо. Проте за часів Радянського Союзу покори хотіли і від стихії, тож будували ГЕС, наприклад, Дніпровську та Каховську.
Каховська ГЕС була побудована в 1950 році. Каховську ГЕС проєктували і будували та ж компанія, що і проєктувала і будувала Дніпровську ГЕС. І це було символічно, бо Дніпровська ГЕС це була така перша забудова Дніпра. Каховська ГЕС це стала такою другою і, можливо, взагалі останньою великою забудовою, яку ініціював Сталін. Під час цієї забудови було затоплено величезну кількість територій. Затоплені території, на яких раніше розташовувалися козацькі поселення, легендарні козацькі поселення. Були затоплені десятки сел, мешканці з яких були виселені.
У 1950-х роках тема забудови Дніпра стала надзвичайно популярною. Про неї говорили по радіо, писали в газетах і навіть знімали кіно, як оду людині, котрій вдалося зробити неможливе – підкорити страшну водну стихію.
Що парадоксально і що символічно і важливо для нас, що саме в 50-му році, коли Каховська ГЕС будувалася, Олександр Довженко зацікавив, наш найвидатніший режисер, зацікавився цією темою. Його взагалі цікавила тема ось забудови, те, що людина підкорює природу. І фактично від самого початку, з того ж 50-го року, він почав писати сценарій, який тоді називався ще «Перетворювачі степів», який потім перетворився в фільм «Поема про море». І коли ми говоримо про будівництво Каховської ГЕС і говоримо про якісь, шукаємо якісь аналоги в кіно, то це відразу фільм Довженка «Поема про море».
Дослідити процес побудови каскаду електростанцій на Дніпрі і переосмислити використання водних ресурсів України вирішила команда Довженко-центру. Тут, у межах Київського бієнале, створили унікальну виставку, яка за допомогою кіно знайомить відвідувачів з історією підкорення найбільшої річки країни.
Коли з'явилася ця пропозиція, якраз відбулася підрив, трагедія Підрив Каховської ГЕС. І всі думки були лише про це. І хоч ми інституція, яка займається кіно, в якийсь момент, <laughs> під час наших роздумів і спільних розмов, з'явилася ідея розказати через кінематограф, подивитися ретроспективно і через кінематограф розказати про взаємодію людей з Дніпром і про трансформацію Дніпра протягом ХХ століття.
Річка кричала, вила, як поранений звір. Таку символічну назву організатори дали першій виставці, що від початку повномасштабної війни була відкрита у столичному Довженко-центрі. У трьох відокремлених перегородками залах можна побачити інфографіку про те, як рік у рік люди змінювали русло Дніпра, а ще ознайомитись з історичними мапами і фотографіями, переглянути оригінальні фільми про забудову Дніпра.
Глядач може <laughs> цілісно побачити, як розвивався український кінематограф з початку ХХ століття і до наших днів. Це от наша основна задача. Ми обрали одну тему, тему Дніпра, тему води, і через неї розказали цю історію змін українського кінематографу. Це один із рівнів. Кіно як документ з одного боку, і документи, які пов'язані з кінематографом, ми вважаємо, що їх потрібно з ними знайомити глядачів.
Окремою частиною виставки стала експозиція, присвячена трагедії на Каховській ГЕС, яку вчинили російські військові у ніч проти 6 червня 2023 року. Десятки планшетів у режимі нон-стоп транслюють відео, котрі на ранок після підриву сколихнули світ.
Це дуже різні відео, дуже, дуже різні голоси, їх можна послухати, кілька з них. І ця робота в нас з одного боку йде в парі, а з іншої є такою протилежною попередній роботі, яка показує один голос такого соцреалістичного пропагандистського кіно. А от зараз ми бачимо, що маючи там телефон, маючи камеру, можна донести правду. І це от такі струмочки цієї правди, які йдуть вверх і вниз.
Ця виставка стала цікавим відкриттям не лише для українців, які на власні очі бачили трагедію майже у прямому ефірі, а й для іноземних гостей, котрі вперше відкривають для себе історію Дніпра та Каховської ГЕС.
Ця виставка дійсно дуже важлива. Вона дозволяє подумати про території, про значення річки Дніпро для України. Вона переносить нас у минуле і дає можливість переосмислити майбутнє, ту реальність, в якій ми живемо. Я не знала, що про Дніпро та про Каховську ГЕС є фільми, що це настільки пов'язане з українцями. Я теж митець, і для мене дуже важливо, що виставка, ці експонати залишають відкритими певні питання, змушують нас замислитись.
Подивитись фрагменти зі стрічки Олександра Довженка і познайомитися ближче з історією Дніпра та Каховської ГЕС можна з середи по неділю в Довженко-центрі. Виставка триватиме до 29 грудня.